Яка красуня! Хм. Киця, яка ти красуня! Друзі, усім привіт! Яка красунька! О, пішла собі. І ще раз привіт, так, щоб очі в очі. Розумієте, сьогодні такий день, зараз вже дванадцята година, початок першої. А я не знаю, як записувати відео. Ні, я знаю, як записувати відео, я знаю, що я хочу казати, але чи потрібно про це казати? Рука тягнеться, починаю знімати, і потім іду і думаю, е, мабуть, я зроблю це під музику. А потім думаю, ні, не буде під музику. Хочеться, щоб це були звуки реального життя. Але я не про це думаю. Ми вчора, коли їхали з Jysk зі знайомими, у мене зіпсувався дуже настрій. І я намагалася це приховати, чи вийшло в мене, чи не вийшло, то я, дівчата, не знаю. Аналізувати я такі моменти не хочу. Але коли ми їхали з Jysk, то знайома каже: Тань, ти коли розповідала про те, що ми отримали компенсацію за втрачене житло та майно, там був такий коментар «сказочниця». Знаєте, у мене зараз імунітет на негатив, я його не сприймаю. Він може битися об мене, але він відштовхується і летить до тих, хто цей негатив. Я не думаю просто про це, я не звертаю на це увагу. Але скільки часу пройшло, майже місяць. І жінка мені тільки про це каже. І каже: Тань, ти ж просто розповідала про те, що м- підсумок всього, але як це людям важко, коли все життя, і майже шістдесят років, вони майже все життя збирали на квартиру, в квартиру, щось брали в кредити, виплачували все, а потім освободили.
І починати все спочатку, і річ зараз навіть не йде про щось втрачене матеріально. Каже, душа хоче повернутися, дуже хочеться повернутися в своє місто, хочеться пройтись вулицями свого міста. Це дуже-дуже важко. Але ж це ти просто сказала як підсумок, що ось так, так, а це ж не так все просто. І бюрократія була, і докази повинні були, що ми втратили житло. Це теж... І так, каже, я тобі не хотіла про це казати, але ти навіть не відповіла тій жінці. І я розумію, що, можливо, коли я хочу когось мотивувати, не все втрачено, не все, все буде добре, аж, ну, ну що ми зробимо, зараз такі обставини, але, будь ласка, приклад життя і так далі. А я комусь роблю боляче. І сьогодні вже зранку сходила по справах. Іду, думаю, буду йти, щось, і я нічого не... І про це не хочу казати, розумієте? А робити вигляд по-іншому, про щось інше казати не можу. А рука тягнеться знімати. А потім думаю, ні, буду казати, тому що так зараз є. І якийсь коментар мені боляче зовсім не зробив, я навіть не звернула на нього увагу, а людині, людині він зробив боляче, розумієте? Ось так. Пробачте, але робити вигляд, що краще сказати все, як є, в очі, ніж робити вигляд посміхаємось і машемо. Ні, не хочу. Щось я бігаю з місця на місто. Е, стала помічати, що в мене закінчується вже брасматик, і був вибір або купувати знов, або зробити фарбування та ламінування вій. І вчора ввечері десь вже пізно було, десь на пів одинадцятої, десь так. Я написала майстрині, я навіть на годинник не подивилась, пізно. Чи є в неї віконечко, вона пише, так, сьогодні є, і я дивлюсь, що цей час мене влаштовує, то я піду зроблю ламінування та фарбування вій. Ну, це все однаково, ніж купувати брасматик або зробити тому манікюр, вії. І прийду, буду вже фарбувати волосся вдома. Нехай вже день буде таким. І вона мені відповіла, вже було на пів першого.
І я дивлюсь, я знов пізно лягаю спати, тому що задивилася серіал. Раджу подивитися «Позивний Тамада». Там були моменти, коли ти щиро посміхаєшся. Ну і так, чотири серії, і я дивлюсь пів першого, а в мене ще пів серії, я ще трошки додивлюся і потім буду лягати спати. Тому, хто хоче подивитися, я раджу подивитися цей міні-серіал «Позивний Тамада». Мені сподобався. Ой, дівчата, пам'ять бажає бути кращою. Тому що я забула, знаєте, що про, про що вам сказати. Вчора, коли ми їхали з Юски за цей коментар за поганий, а потім вона каже: Тань, а ти знаєш, я так вдячна людям, які писали там добрі побажання, щоб нам було добре в цьому, там, в цій хаті, в цьому будинку. Але чому стільки добрих було слів, а в голову оце сказочниця влізло? Оце, ну, це погано, вона вважає, ну, я так. Просто я зараз не сприймаю негатив в свою адресу зовсім. Це мар... марно час на це витрачати, тому і не намагайтеся. У мене інші думки, інші пріоритети, і я за інше думаю, інше хвилююсь, і інше для мене важливіше. Тому негатив, я не знаю людину, хто що там пише, то я, то що я то буду. Пш. Ну, в мене зараз така реакція. Вона каже, я тобі хотіла сказати, ти потім до Катюні в Київ поїхала, а, а вони ж теж, знаєте, то я подзвоню, а вони щось на дворі там роблять, слухавку не беруть. Потім вони передзванюють, і я чимось зайнята. Потім я до Каті в Київ поїхала. Ми зараз не так часто спілкуємось, як це було, коли вони жили в нашому будинку в іншому під'їзді. То щось там порядки наводять. Ну, так потрохи, потрохи, знаєте, люди обживаються. Ну, інколи і зустрічаємось, і спілкуємось. А потім каже, ти до Каті в Київ поїхала, я тобі вже не хотіла про це казати. Та я і зараз не хотіла тобі казати, але чомусь так язик взяв і сам ото ляпнув. Кажу, ну, правильно, треба казати все, що ти відчуваєш. І взагалі, коли ти щось відчуваєш, оце мене зараз стосується, то не треба приховувати і показувати там кицю, місто, ялинку. Кажи все, що ти думаєш, для того, щоб тебе люди правильно розуміли.
Так, манікюр я зробила та забрала те, що я вчора купувала в Jysk. Я вже погралася, щоб вам розповісти, чи подобається мені, чи ні. Я вже розпакувала. Коштує сто п'ятдесят гривень ця цятка. І вирішила зробити такий манікюр, такий колір. І, до речі, коли я роб-, завжди роблю манікюр, вона каже, прибирати довжину? Я кажу, так, трішки так. І завжди я приходжу, і вона навіть у мене не запитує. А сьогодні вона каже, прибирати довжину? Кажу, ні. Вона каже, добре, що запитала. А я сама навіть не знаю, чому я сказала не прибирати. Потім думаю, нехай так буде. І стосовно ми розмовляли, який крем для рук вона порадить, тому що я звернула увагу, немає у неї крем для рук, вона завжди якоюсь олійкою обробляє руки після манікюру. І вона така класна, така приємна, і я запитую за крем, а вона каже, я відмовилась від кремів для рук, тому що вони містять у складі силікон, а він дає такий поверхневий результат, але для кожи, ну так, не дуже. Я для роботи використовую олійку, дитячу олійку Johnson і Johnson, якщо я не помиляюсь. Так. Чому для роботи? Тому що, ай, але ж є в магазинах будь-яка олійка, яка вам підходить, але ж в мене багато клієнтів і комусь одне підходить, комусь інше, когось алергія. Тому я таку нейтральну взяла, дитяча олійка Johnson і Johnson. Всім підходить, і ця олійка, вона впитується в шкіру і вона зволожується краще, ніж крем. І вдома я теж, в мене вже дуже давно немає крем для рук. Тільки олійка, то треба буде купити. Це я піду з віями вирішувати питання та зайду в простор, мабуть, та й куплю. А можливо, краще і в аптеку. Подивимось. Але повернемося до моєї покупки з Jysk. Ось так коробка така, начебто нічого такого. <laughs> Я звикла, що білий в мене завжди або ніжний якийсь. сто п'ятдесят гривень коштує. Ось так виглядає. Я в ванній кімнаті гралася. І коли ти береш в руки ось так, ну, вдень воно не видно, а в ванні, як я робила, то видно. Коли воно стоїть, воно не рухається, коли ти береш в руки, воно рухається.
І хочу сказати, якось відвлікає таке заспокійливе, так якось ні про що не хочеться думати, ти просто дивишся на ці вогники, як змінюється колір, і мені це дуже і дуже подобається. Тут вона йде три батарейки, вмикається, вимикається. Ну, вдень, бачите, немає сенсу її вмикати, я зараз включила, але ж вдень не так видно. А в ванній кімнаті, ану, ходімо разом з вами подивимо. О, трішки сюди, бачите, вже. Ну, коротше, купила Таня собі забавку. Ну, навіть в коридорі ось встану зараз. Бачите? А коли стоїть, воно не рухається. Просто я, ну, коли я розмовляю, і рука так трішки грається, і я граюся. Ось така цаца. Щось таке магічне, да? А ну, в ванну кімнату пішла. Тут ще темніше буде. Ось так воно стоїть в кімнаті. Я не шкодую за цю покупку. Вона мені дуже і дуже до вподоби. Приготувала фарбу для волосся, щоб фарбувати, щоб прийти і вже робити. Ось така у мене фарба. Якщо хтось з дівчат буде питати виробника, показую виробника. Відтінок одиничка тут. один нуль нуль. Мені цієї фарби вистачає, ну, на чотири рази на мою довжину волосся. І купувала я сто сімдесят шість або сто сорок шість, я вже не пам'ятаю. Окислювач у мене теж цього виробника. Теж на рік його вистачає, тут є шкала, я вже показувала, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, шість відсотків окислювач. Така у мене ємкість пластмасова обов'язково.
Ось такий пензлик та грібенець. Він такий страшний, але це тільки під фарбування. Це, до речі, ще з дев'яностих, коли начос робили дівчата. <laughs> Пам'ятаєте, це щоб начешеш, а потім щоб піднімати оце. Оце в мене звідтіля. Мені дуже подобається колір лаку. Так, все добре, приготувала, нехай стоїть, бо знов сьогодні день для себе, то й для себе. А мені вже час йти на фарбування та ламінування вій. Ні, це не накладні вії, це мої вії, вони фарбуються і ламінуються. Ніяких там, що то нарощують і ще щось, ні.
Окей, там, взрывы и взрывы. А, или когда дети говорят, а мы ж, извини, пусть будет некультурное слово, но я скажу как он.
Добре, добре, кажи.
Он, он говорит, ну мы ж ебанутые.
<laughs>
А, ничего не стреляют, тишина. Ага, все, дай бог. А с какой стороны будут заходить, говорит, мы ж просто типа, уже вот, вот такого формата стали. Я говорю, ну я понимаю, что
Катю, ну воно ж таки є. Ну.
да. А те, типа, приезжают, ну, э, э, в принципе, любые люди, а, не стреляют, ну, прикольно, пожалуйста.
Угу. Ну, добре, добре, сонечко, давай, смачного тобі пока. Угу. Давай. Це ж і вам хочеться показати, що я зробила. І Катюня. Я поки там була, скільки за часом, до речі, е, година. Одна година. Катюня п'ять разів дзвонила. А я не можу ж піднятися та відповісти, я ж не бачу, хто там дзвонить. А Катюня вже щось трапилось, матуся не бере трубку. А я ж вийшла, хочу вам показати, як, що я зробила. І Катюню відповідати. От, тому скільки буде триматися? Триматися буде мінімум півтора місяці, якщо я буду додатково ще накладати туш. Е, максимум три місяці. Я кажу, я не збираюся, боже, на голові, я ж вийшла, ще й дощ почався. Е, Я кажу, навіщо б я робила зараз фарбування та ламінування, якщо б я планувала би ще туш використовувати. Вона каже, ну, у кого як, по-різному буває. Каже, завжди я, коли роблю татуаж, і кажу, що губи це на півроку, тому що клітинки на губах змінюються кожні півроку. І до мене прийшла жіночка, вона три роки в мене не була і каже, хочу обновити. Каже, я вже три роки у вас не була. А я завжди гадала, що це е, півроку губи. Ну, от кожного по-різному може бути. Я кажу, що у мене з бровами, тому що мені здається, ця світліша, а ця ще нормальна. А я робила п'ятнадцятого березня, вже рік, як я робила татуаж бров. Брів. Пам, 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 пам. <laughs> Вона каже, ну тут куточок виразний і все, але знизу тут вже є такі просвічування, а тут куточок він вже такий, як змивається. То вона, я забула, я вийшла, бо Катюня дзвонила, то я зараз передзвоню, на коли можна буде зробити ем, коректировочку таку з бровами, тому що я хочу зробити, поки немає літа, але ж я не знаю. А, ну так, бо вона тоді казала, коли я перший раз робила татуаж бров, що десять днів не можна мочити, поки не зійде остання е, там шкірочка, чи що воно там, те, що воно відлущується. То влітку, щоб не вмиватися десять днів, ні, ну ти вмиваєшся обережно і все, але ж, ну, щоб краплі не попадали. То кажу, поки ще не так жарко, давайте зробимо. І вийшла, бо ж Катюня дзвонила, то вискочила. Так, зараз буду фарбувати волосся, привожу себе в порядок. Вже вдома, скільки вже пів четвертого. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Повинно бути добре обов'язково.